І від сьогодні Київ має професійний центр надання психологічної та соціальної допомоги переселенцям, учасникам АТО та членам їх сімей. Його відкрили на базі Києво-Могилянської академії з допомогою фахівців кафедри психології та педагогіки Могилянки. З подробицями Альона Горяча.
Столичні соціальні працівники разом з Києво-Могилянською академією розпочали втілювати пілотний проєкт Центру психосоціальної допомоги ще у квітні. Сьогодні він отримав окреме приміщення, облаштоване за сучасними міжнародними стандартами. Допомогу у закладі надаватимуть всім групам людей, які можуть мати психологічні травми після перебування у зоні бойових дій.
Багато людей, які бачать, як на їх очах гинуть люди, стають інвалідами. Вони після цього потребують допомоги, соціальної допомоги, потребують психологічної допомоги.
Це і переселенці, це учасники АТО, це поранені члени сімей поранених, загиблих, жителі районів, де тривали бойові дії, в тому числі діти.
Сюди на реабілітацію направлятимуть людей з Київського центру соціальних служб, а також усіх, хто самостійно звертатиметься по допомогу. Організатори установи наголошують, проблема психологічної адаптації більш ніж актуальна на сьогодні.
Питання переходу до цивільного життя від військового, воно дуже непросте для багатьох людей.
Начинаешь их успокаивать, они говорят: «Виталий, что вы нам можете сказать? У нас нет дома, у нас нет денег, у нас нет документов, которые сгорели в этом доме, у нас ничего нету». И людям уже за 60 лет. Для них, разговаривая с этими людьми, ты видишь пустые глаза и понимаешь, что им действительно нужна поддержка и нужна помощь. Мы готовы ее оказывать.
Центр також навчатиме та консультуватиме психологів і соціальних працівників. Майбутні психологи-студенти Могилянки будуть проходити тут практичні заняття.
Той досвід, який вже накопичений в центрі, він буде поширюватись і в інститутах післядипломної освіти при підготовці педагогів, психологів, які будуть проходити перепідготовку.
Навчальні семінари для соціальних працівників, для ветеранів, які хочуть допомагати іншим, для психологів, які так само вчаться і готові допомагати.
Центр налічуватиме приблизно 12 працівників, які проводитимуть психологічні семінари, тренінги та консультації.
Це буде індивідуальна робота, її буде багато, але будуть і групові форми, будуть працювати психологи, соціальні працівники, буде юрист працювати, будуть психотерапевти працювати і буде декілька психіатрів, які в нас за потребою ми можемо користуватися їх консультаціями, ми їх можемо залучати.
Альона Горяча, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».